26 грудня мало відбутися голосування, або, якщо хочете, то вибори в незалежну громадську антикорупційну раду при Міністерстві оборони. Тобто були кандидати 40 чоловік на 15 місць, які хотіли отримати виборну неоплачувану посаду в громадській раді. Це орган, через який суспільство може контролювати рішення Міноборони і впливати на нього. Це стосується не того, як воювати, а того, які закупівлі проходять, наприклад. Щоб яйця не коштували 17 гривень за дециметр, розумієте? Так от, там 40 кандидатів, може хтось знає багатьох, я точно знаю двох, яких особисто хотів підтримати. Це Дана Ярова, яка вже багато допомагала робити зміни в Міноборони, якщо не помиляюся, ще за каденції Порошенка, з 15 до 17 року вона там була радником міністра оборони. Та й зараз вона далі працює по тому ж напрямку. І Юрій Гудименко, представник Демсокири, мабуть, один із найкращих і найкрутіших, який готувався до повномасштабки, з початком повномасштабки пішов у ЗСУ вже навченим сапером, отримав складне поранення, міг втратити руку, зараз він списаний за станом здоров'я. Я думаю, що і Дана, і Юрій дуже будуть не зайвими в цьому наглядовому органі і допоможуть Україні зекономити багато коштів, а також, можливо, багато людських життів, а нам усім багато нервів. Так от, в день виборів 26 грудня система голосування не працювала. Люди не могли залогінитися, не могли проголосувати і так далі. Наразі ніхто не може сказати, чи то була якась стороння атака, чи то спеціально так замутили. Я бачив там дописи, що, мовляв, система голосування обробляла один голос 6 секунд, тобто за одну хвилину могло проголосувати 10 людей, а за годину могло проголосувати 600 людей, розумієте? Ну а там, мабуть, бажаючих проголосувати було значно більше, і, може, воно тому те все і накрилося мідним тазом. Чи випадково, чи цілеспрямовано, не знаю. Врешті Міністерство оборони України оголосило, що щиро перепрошує за технічні збої і призначило повторні вибори. Результати виборів 26 грудня скасували. Нове голосування відбудеться 7 січня 2025 року з 9 ранку до 21 вечора. Тим часом Дана Ярова написала цікаву новину, що їй погрожують невідомі, радять не йти в антикорупційну раду, згадують там її дітей, родину і так далі. Але Дана йде все рівно. Тим паче, може, не всі знають, Дана Ярова має важку хворобу, і, напевне, ті, хто її лякають, не розуміють, що людину, яка бачила свої діагнози, її вже злякати складніше.
Юрій Гудименко перед виборами написав так. Я втомився чути від своїх побратимів: у нас немає снарядів, мавіків, мінометів, детонаторів, зроби щось. Я втомився від того, що проєкти, які на 100% корисні для армії, для бійців ЗСУ, вони реалізуються за рік або більше. А щоби прийняти рішення віддати 23 мільярди на своїх постачальників через Держприкордонслужбу, Міністерство оборони вистачає одного дня. Я втомився від того, що мої пацани працюють на фронті 24/7 і загинути можуть в будь-яку секунду, а чиновники по міністерствах працюють з 8 до 17, у п'ятницю трошки менше. Я дуже втомився від цього. І я дуже, дуже злий, написав Юрій Гудименко. Від каналу «Самий сік». Такі люди нам потрібні. Радимо всім не пропустити 7 січня повторне голосування і підтримати як мінімум цих дві кандидатури. Дана Ярова номер 37, Гудименко номер 7. Всього у списку 40 кандидатів, у голосуванні можуть брати участь громадяни України. Під час участі в голосуванні громадянин може проголосувати один раз і не більше, ніж за 15 кандидатів одночасно. Тобто ви можете вибрати, скажімо, два кандидата і проголосувати за двох, або за трьох, ну і до 15 кандидатів. Обраними до антикорупційної ради вважатимуться 15 кандидатів, які в результаті наберуть найбільшу кількість голосів за голосуванням. І ще два моменти. Інсайдери писали, що США не вдоволені скандалом навколо цих виборів і висловили своє фе зеленій владі. Побачимо, чи подіє. І окрім того, ці голосування проводять ті самі диджиталізатори, які хочуть провести вибори президента України онлайн. І ті самі диджиталізатори, які прохезали всі державні реєстри недавно. Це теж нам на заміточку про те, чи варто довіряти електронному голосуванню на виборах президента чи виборах парламенту. Думаю, що нічого важливішого за вибори журі на нацвідбір Євробачення довіряти розробникам дії і отого всього не варто. 7 січня. Не пропустіть, це важливий момент. Зробимо нарешті зелених крадіїв на армії разом, як вони люблять.